Доброго ранку, мої малюки. Сьогодні вранці біля свого будиночку я зустріла курочку. Вона передала для вас кошик. Подивіться, який він гарний. Але в кошику щось лежить. Що це таке? Хто знає? Так, це яєчко. А якого воно кольору? Яєчко білого кольору. Ой, а в яєчко щось стукає та піщить. Що ще може бути? Дітки, послухайте загадку. Був білий будинок, чарівний будинок, та раптом щось запищало у ньому. Він відкрився, а з нього живе з'явилося чудо. Таке мале та золоте. Хто це? Так, це курчатко. Розкажіть мені, будь ласка, яке воно? Курчатко маленьке, пухнасте, жовте, кругленьке, схоже на сонечко. Сьогодні ми з вами вирушимо в світ театру та переглянемо казку виставу, яка називається "Курчатко". Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно думало, що дуже велико, і гордовито задирало голову. І була в нього мама курка, яка дуже його любила. Вона казала: "Ко-ко-ко, не тікай далеко." Та годувала курчатка черв'ячками. Ось такими. Одного разу, коли курка та курчатко гуляли, наскочив на курку злий чорний кіт. Кіт зашипів ось так. Шшш. Погнав маму курку із двору геть. Курчатко залишилося біля паркану само. Воно засмутилося, коли ж бачить, взлетів на паркан гарний півень. Півень витягнув шию і щосили загорлав. Ще й поглянув гордовито на всі боки, чи я молодець, чи я не гарний співець. Курчатці це дуже сподобалося. Воно теж витягнуло свою шийку і щосили запищало.
Я також молодець. Але спіткнувся та й впав в калюжу. Біля калюжі сиділа велика зелена жаба. Вона побачила, як курчатко впало, і засміялося. Ну ти й співак, куди тобі до півня? І стрибнув в калюжу. Курчатко вже захотіло заплакати, але тут до нього підбігла мама. Вона пожаліла, заспокоїла та приголубила його. Ось так. Курчатко притулилася до мами, закрила оченяти та й заснула. Мами дуже люблять своїх діток. Вона завжди прийде на допомогу та заспокоїть. Ось таку виставу ми з вами прослухали та переглянули. Ви були гарними глядачами, уважно дивилися та слухали. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!